Містобудування, архітектури, будівництва, земельних ресурсів та, та комунальної власності. На засіданні постійної комісії міської ради присутні п'ятеро членів постійної комісії, необхідний для роботи кворум є. Присутні: Московська Ольга Геннадівна, Гурська Маріна Гарівна, Попова Анжела Володимирівна, Ворожко Сергій Сергійович, Чернявський Марк Віталійович. На початку засідання пропоную затвердити порядок денний засідання постійної комісії, який складається з таких розділів. Перший розділ про розгляд проєктів рішень міської ради, які внесені до проєкту порядку денного сімдесят сьомої сесії міської ради. І другий розділ інше. Прошу голосувати про затвердження порядку денного засідання. Порядок денний затверджено. У нас переходимо до першого розділу. Розгляд проєктів рішень міської ради, які внесені до порядку денного сімдесят сьомої сесії міської ради. Даний проект порядку денного складається зі ста чотирнадцяти питань. Пропоную заслухати доповідачів даних питань. Прошу запрошувати доповідачів.
Так, доброго дня.
Доброго дня.
Так, Департамент економічного розвитку виноситься два питання. Перше – це затвердження положення, положення про Департамент економічного розвитку. В зв'язку з змінами в законодавстві України а, щодо публічних інвестицій, е, наразі закон-, закон-, законодатель нам прописав, щоб ми внесли до положення Департаменту економічного розвитку, е, основні завдання, а саме забезпечення формування та реалізації державної політики у сфері публічних інвестицій. Це процедурне питання. В місті вже створено інвестиційну раду при виконавчому комітеті і розпочинається робота щодо внесення всіх проєктів, які будуть фінансуватись за рахунок державного та обласного бюджету, до державної програми DREAM. І очолює це питання Департамент економічного розвитку. Тому необхідно внести зазначені зміни. Прошу вас підтримати.
Якщо відсутні питання або зауваження, ставлю на голосування даний проект рішення. Проект рішення підтримано. Дякую.
Друге питання – це внесення змін до рішення Кам'янської міської ради про партиципаторне бюджетування. Е, ц-, виникло питання стосовно зміни назви, бо при реалізації проєкту ви-, виникли деякі питання, м, щодо неможливості при, е, назві, яка існує на сьогоднішній день, реалізувати проєкт. А саме проєкт, ем, називався «Меморіал пам'яті героям-випускникам гімназії номер двадцять вісім». Наразі просимо підтримати питання щодо зміни назви на встановлення пам'ятної дошки загиблим героям-випускникам гімназії номер двадцять вісім та благоустрій прилеглої території, території гімназії. Прошу підтримати.
Зрозуміло. Як, якщо відсутні питання, ставлю на голосування даний проект рішення. Проект рішення підтримано.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Доброго дня, заступник директора департаменту муніципальних послуг та регуляторної політики міської ради Каграманян Давид.
Доброго дня.
Третє питання про визнання таким, що втратило чинність рішення міської ради від двадцять першого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого року номер шістсот дев'яносто сім шістнадцять сім про заходи щодо обліку об'єктів торгівлі, ресторанного господарства та сфери послуг на території міста Кам'янського. Е, З метою підтримки реформи уряду з дерегуляції роботи бізнесу Департаментом муніципальних послуг та регуляторної політики було, було підготовлено проєкт рішення, де пропонується визнати таким, що втратило чинність рішення міської ради у зв'язку з недосягненням задекларованих цілей.
Якщо відсутні питання, ставлю на голосування даний проект рішення. Проект рішення підтримано. Дякую.
Дякую.
Доброго дня, присутні.
Доброго.
Е, Департамент екології та природних ресурсів Кам'янської міської ради е, підготовлений проект рішення. Е, Питання номер чотири – це рішення про програму розвитку підприємства «Екосервіс». У додатку до зазначеного рішення ми е, збільшуємо декілька заходів, а саме це обслуговування системи комплексного екологічного моніторингу, е, придбання необхідного устаткування для роботи підприємства. Зазначене фінансування буде в межах е, фінансів програми за рахунок економії коштів по електроенергії, яка передбачається на насосну станцію. З одного боку, у нас є економія коштів по електроенергії, з іншого боку, ми вбачаємо як екологи, що зменшення ґрунтових та талих вод у зв'язку з ситуацією, яка відбувається, на жаль, в нашій країні. Ну, тим паче, тим не менш, ми працюємо далі і передбачаємо, що на жовтень місяць, якщо у нас буде економія коштів, ми заздалегідь хочемо передбачити цей захід, щоб потім мали змогу своєчасно профінансувати і використати кошти. Прошу, прошу підтримати.
Якщо відсутні питання до доповідача, ставлю на голосування даний проект рішення. Проект рішення підтримано. Дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. Департамент виносить проект рішення номер п'ять про внесення змін до програми розвитку комунального підприємства Кам'янської міської ради «Благоустрій». Додаток один, пункт три три збільшуємо суму на сто сорок вісім тисяч гривень придбання обладнання для санітарного утримання міста, це там комплекти для біотуалетів, оплата утримання біотуалетів в нашому місті.
Зрозуміло. Якщо відсутні питання до доповідача, ставлю на голосування даний проект рішення. Проект рішення підтримано. Дякую.
Доброго ранку, Департамент соціально-ветеранської політики, Людмила Кравчук. На шосте питання за чергою денною проект рішення міської ради про внесення змін до програми соціального захисту населення Кам'янської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять шостий роки. Департаментом підготовлено даний проект у зв'язку з необхідністю приведення у відповідність видатків бюджету Кам'янської міської територіальної громади. Пункт дванадцять додатку два. Збільшуємо суму матеріальної допомоги на виконання доручення виборців депутатів міської ради відповідно до витягів з протоколу засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, розвитку міста, бюджету, фінансів та інвестицій від двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року номер сімдесят чотири на суму сімдесят сім двісті гривень та протоколу номер сімдесят п'ять від четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму дев'яносто п'ять тисяч гривень. Загальна сума збільшення складає сто сімдесят дві тисячі двісті гривень. І пункт тринадцять додатку два, також, враховуючи додаткові бюджетні призначення, збільшуємо суму матеріальної допомоги на виконання доручень виборців депутатами обласної ради ем, відповідно до субвенції шістдесят сім тисяч гривень. Прошу вас підтримати даний проект рішення.
Якщо відсутні питання до доповідача, ставлю на голосування даний проект рішення. Проект рішення підтримано, дякую.
Дякую. Наступний проект номер сім. Проект рішення міської ради про внесення змін до комплексної програми соціального захисту та підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, захисників, захисниць України Кам'янської міської, міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Враховуючи перерозподіл бюджетних призначень, приведемо у відповідність видатків бюджету Кам'янської міської територіальної громади з одного заходу, а саме щомісячної матеріальної допомоги членам сімей загиблих захисників і захисниць України, де в нас є трошки економія, сто тридцять п'ять тисяч гривень перерозподіляємо на виплату компенсації за проведення поточного ремонту житлових квартир і будинків ветеранів війни, членів сімей загиблих захисників, захисниць України. Сума перерозподілу в рамках цієї ж програми сто тридцять п'ять гривень. Прошу підтримати даний проект рішення.
Якщо відсутні питання до доповідача, ставлю на голосування даний проект рішення. Проект рішення підтримано, дякую.
Дякую. Восьмий проект рішення про внесення змін до рішення міської ради про створення комунальної установи Кам'янський міський ветеранський простір Кам'янської міської ради. У зв'язку з тим, що в жовтні місяці поточного року планується відкриття нового відділення в правобережній частині міста ветеранського простору, у нас є потреба у збільшенні ем, граничної чисельності працівників комунальної установи Кам'янський міський ветеранський простір Кам'янської міської ради на п'ятнадцять штатних одиниць. Було двадцять чотири, буде, якщо ви підтримаєте даний проект, тридцять дев'ять. Це стосується тільки робітничих професій, адміністративний персонал ми не трогаємо. Прошу підтримати даний проект рішення.
Зрозуміло, якщо відсутні питання до доповідача, ставлю на голосування даний проект рішення. Проект рішення підтримано, дякую.
Дуже дякую.
Доброго дня, шановні члени депутатської комісії. Департаментом освіти підготовлений проект рішення про присвоєння звання тридцять п'ятій гімназії е, ім'я загиблого захисника е, Гагуа. Е, І, відповідно, треба змінити назву закладу і затвердити статут. Просимо підтримати даний проект рішення.
Якщо відсутні питання, ставлю на голосування даний проект рішення. Проект рішення підтримано. Дякую.
Доброго дня, начальник управління охорони здоров'я Мандзюк Віталій.
Добре.
Питання номер десять про надання К Н П К М Р міська лікарня швидкої медичної допомоги дозволу на здійснення оплати за комунальні послуги та енергоносії у дві тисячі двадцять п'ятому році по приміщеннях, балансоутримувачем яких є К Н П К М Р Центр первинної медико-санітарної допомоги номер три за рахунок коштів бюджету Кам'янської міської територіальної громади. В зв'язку з тим, що ми приміщення, яке, в якому розташовується амбулаторія за адресою Освітня дванадцять, це бувша п'ята лікарня, передали з бара-, з балансу лікарні швидкої допомоги на баланс, е, Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три, де розміщується, е, вище вказана амбулаторія. Е, виникла необхідність сплачувати комунальні послуги для того, щоб не допускати заборгованості, поки не пройде процедура розмежування, е, комунальних мереж, щоб центр вже міг платити безпосередньо сам. В зв'язку з тим, що це два комунальні заклади, тут збільшення фінансування з міського бюджету не буде. Прошу підтримати.
Якщо відсутні питання до доповідача, ставлю на голосування даний проект рішення. Проект рішення підтримано. Дякую.
Дякую.
Добрий день.
Добре.
Заступник начальника юридичного відділу Юлія Косогова. У нас два питання. Одинадцяте. Про затвердження списку присяжних Південного районного суду міста Кам'янського на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять восьмий роки. У зв'язку з тим, що у листопаді цього року закінчується термін повноважень присяжних Південного суду, до міської ради надійшло подання Територіального управління Державної судової адміністрації щодо формування списку присяжних на новий період. Вони пропонують їх затвердити у складі десяти осіб. Всі особи, яких пропонується до затвердження, надали, бути, надали заяви і згодні бути присяжними та відповідають вимогам закону, встановленим статтею шістдесят п'ять про судоустрій і статус суддів. Пропонується підтримати.
Якщо відсутні питання, ставлю на голосування даний проект рішення. Проект рішення підтримано. Дякую.
Наступний проект рішення про затвердження списку присяжних Заводського районного суду міста Кам'янського на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Також надійшло подання Державної судової адміністрації. Пропонується затвердити присяжних у кількості десять осіб. Всі особи, яких пропонується до затвердження присяжними, відповідають вимогам статті шістдесят п'ять закону і дали згоду бути присяжними.
Якщо відсутні питання до доповідача, ставлю на голосування даний проект рішення. Проект рішення підтримано. Дякую.
Дякую.
Добрий день, шановні депутати. Департамент комунальної власності, земельних відносин та реєстрації речових прав на нерухоме майно, заступник директора департаменту Бондаренко Олена. Питання тринадцяте. Про внесення змін до відомості комунального підприємства Кам'янської міської ради «Міжшляхтепло». Вноситься юридична адреса, змінюється підприємства, тому пропонується затвердити статут в новій редакції та внести зміни.
Якщо відсутні питання до доповідача, ставлю на голосування даний проект рішення. Проект рішення підтримано.
чотирнадцяте питання про внесення змін до відомості комунального підприємства Кам'янської міської ради «Центральні тепломережі». Також змінюється юридична адреса цього підприємства. Просимо підтримати.
Якщо відсутні питання, ставлю на голосування даний проект рішення. Проект рішення підтримано. Дякую.
Питання п'ятнадцяте про надання дозволу на списання комунального майна. Надійшли пакети документів про неможливість та фізичний знос та подальше використання комунального майна, його непридатність, тому пропонується надати дозвіл на його списання. Перелік є.
Зрозуміло. Так, даний проект рішення був надісланий комісії на електронну пошту. З даним проектом рішення члени комісії ознайомлені. Якщо відсутні питання до доповідача, ставлю на голосування даний проект рішення. Проект рішення підтримано. Дякую.
Питання шістнадцяте про скасування рішень міської ради від шістнадцятого нуль шостого двадцять третього номер тисяча сто десять тридцять п'ять римський вісім та від вісімнадцятого десятого двадцять четвертого номер дві тисячі вісімсот сімдесят два шістдесят римський вісім. Ці ріш-, цими рішеннями гуртожитки за адресою Гімназична шістдесят один та Чарівна сім були включені до фонду житла тимчасового проживання, але ж частково вони були внесені до переліку місць тимчасового проживання Дніпропетровської області. Пропонується скасувати це рішення, щоб не було задвоєння цих гуртожитків, і це спростовує процедуру розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Якщо відсутні питання до доповідача, ставлю на голосування даний проект рішення. Проект рішення підтримано. Дякую.
Питання з дванадцятого по сто сімнадцяте стосується земельних відносин, це що пов'язано з землею. Тому пропонується розглянути їх блоком у спрощеному порядку як однотипні.
З сімнадцятого по
сто дванадцятий.
сто дванадцятий.
Там перепутала кое-що.
Зрозуміло. Я вас зрозуміла, вони... А, так, а, тому ставлю на голос, на голосу, вон, якщо е, ці питання є однотипними, та е, я ставлю на голосування пропозицію про об'єднання питань з сімнадцятого до сто дванадцятого та голосувати блоком у спрощеному порядку. Пропозицію підтримано. Ставлю на голосування питання блоком, саме питання блоком з сімнадцятого до сто дванадцятого.
Питання з сімнадцятого по, по, до сто дванадцятого підтримано. З метою оптимізації роботи міської ради під час проведення пленарного засідання сімдесят сьомої сесії міської ра-, ради а, пропоную об'єднати питання проекту порядку денного з сімнадцятого до сто десятого, в яких розглядається питання земельних відносин, і голосувати їх блоком у спрощеному порядку. Ставлю гол-, на голосування пропозицію від комісії. Пропозиції підтримано.
Добрий день, начальник відділу секретаріату міської ради Наталія Чернець.
Доброго.
Відділом підготовлено два проекти рішення під номером сто тринадцять та під номером сто чотирнадцять. Проект рішення під номером сто тринадцять про внесення змін до рішення міської ради дванадцятого одинадцятого двадцять двадцять нуль чотири про постійні комісії Кам'янської міської ради восьмого скликання зі змінами. Цим рішенням пропонується виключити зі складу постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів та інвестицій та включити до складу постійної комісії міської ради з питань містобудування, архітектури, будівництва, земельних ресурсів та комунальної власності депутата міської ради Поліщука Віталія Дмитровича та обрати його головою постійної комісії, зазначеної постійної комісії, а саме з питань містобудування, архітектури, будівництва, земельних ресурсів та комунальної власності. Наступне. Виключити зі складу постійної комісії міської ради з питань містобудування, архітектури, будівництва, земельних ресурсів та комунальної власності та включити до складу постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів та інвестицій депутата міської ради Попову Анжелу Владимировну. Виключити зі складу, ой, вибачте, включити до складу постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів та інвестицій депутата міської ради Федосюк Оксану Віталіївну та затвердити такий склад комісій. Постійна комісія міської ради з питань соціально-економічного розвитку міста, бюджету, фінансів та інвестицій. Шкуренко Наталія Юрівна, голова постійної комісії, Попова Анжела Володимирівна, заступник голови комісії, Соколова Оксана Олександрівна, секретар комісії, Калмиков Максим Юрійович, Федосюк Оксана Віталіївна, члени комісії. Постійна комісія міської ради з питань містобудування, архітектури, будівництва, земельних ресурсів та комунальної власності. Поліщук Віталій Дмитрович, голова постійної комісії, Гурська Марина Гарівна, заступник голови комісії, Варашко Сергій Сергійович, секретар комісії, Московська Ольга Геннадівна, Чернявський Марк Віталійович, члени зазначеної комісії. Прошу підтримати зазначений проект рішення, якщо нема зауважень.
Якщо відсутні питання до доповідача, а, Добре, ми вас слухаємо.
Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі у розгляді прийнятті прийнятті ріш- рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради від дванадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого номер нуль чотири нуль один дроб вісім про постійні комісії Кам'янської міської ради восьмого скликання зі змінами.
Я вас зрозуміла. Тоді ми без вас, якщо відсутні питання до доповідача, ставлю на голосування даний проект рішення. Проект рішення підтримано.
Дякую. Наступний проект рішення під номером сто чотирнадцять про внесення змін до рішення міської ради від двадцять шостого нуль другого двадцять першого номер сто сорок два нуль п'ять про закріплення депутатів Кам'янської міської ради Кам'янського району Дніпропетровської області восьмого скликання за територіальними округами зі змінами. Цим рішенням пропонується закріпити за депутатом Федосюк Оксаною Віталіївною округ, за яким був закріплен депутат Левченко Тимур Владиславович, який достроково склав повноваження депутата. Е, Треба зачитати округ?
Я... Ні, ні, не треба, бо текст був надісланий членом комісії.
Да, текст надісланий був електронною поштою.
Так, е, це, це лівий берег?
Ні, це
Ні, це правий берег
Про правий? Все.
правий берег.
Романкова.
Все, все. Хотіла уточнити. Добре, якщо відсутні питання до доповідача, ставлю на голосування даний проект рішення. Проект рішення підтримано. Дякую. Шановні депутати, у нас розглянуто всі питання порядку денного.
Додатково ще одне питання є.
Додатково ще питання.
Так. сто п'ятнадцятий? У мене його.
Добрий день, шановні члени комісії. До вашої уваги додаткове питання. Враховуючи доповідну записку Департаменту житлово-комунального господарства та будівництва міської ради, просимо внести зміни до програми цивільного розвитку цивільного захисту, а саме дофінансувати нове будівництво захисної споруди гімназії номер дванадцять.
Зрозуміло. Якщо відсутні питання до доповідача, ставлю на голосування даний проект рішення. Проект рішення підтримано. Дякую.
Все, дякую.
Так, на цьому все. У нас, а, дякую, дякую за роботу. У нас всі питання порядку денного розглянуто.